Без компромісів, але конструктивно. Так, помічник Путіна Юрій Ушаков прокоментував результати зустрічі американської делегації з очільником Кремля. За словами російської сторони, найважливішим у розмові було територіальне питання, але Російська Федерація та США домовилися не розкривати суть переговорів. Ушаков також зазначив, що особиста зустріч Трампа і Путіна не запланована та залежатиме від прогресу в переговорах. Нагадаю, переговори в Москві вчора тривали майже п'ять годин. Вашингтон поки не коментує результати зустрічі, але державний секретар США Марко Рубіо заявив, Сполучені Штати Америки не зможуть нескінченно фінансово підтримувати Україну. Він також наголосив на тому, що вважає нереалістичним, щоб Росія продовжувала війну ще чотири-п'ять років. Тим часом представники України на чолі з Рустемом Умєровим сьогодні в Брюсселі поінформують радників європейських лідерів з питань нацбезпеки про результати контактів між США та Р Ф. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у соцмережі Ікс. Опісля готуватимуть нову зустріч з командою Трампа. От, власне, більше, чого нам чекати від мирного е, процесу і чи дійсно є шанс того, що він реально стане мирним на практиці? Я розпитаю Олександра Антонюка, політичного консультанта і військовослужбовця Збройних сил України. Вітаю вас, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Отже, пане Олександре, яка ваша точка зору? Ми маємо величезну купу заяв а, з Росії, представників Російської Федерації, речників Путіна, які зрозуміло, що рота свого не відкриють без команди зверху, так? І ми маємо абсолютне мовчання, абсолютне мовчання з боку Вашингтону. В чому причина і чому Вашингтон мовчить?
Тому що для Вашингтона зараз а, дуже незручна ситуація, коли начебто треба вирішити питання з а, війною, але в попередні формули, які були ефективні або дієвими а, останніх років тридцять, сьогодні не працюють. І вони не працюють, тому що є Україна, яка, на відміну від інших країн, демонструє свою суб'єктність, намагається її демонструвати, ефективно використовувати всі для цього в неї наявні засоби, починаючи від тих ресурсів, які надають нам наші партнери, а волею народу тримає оборону і ламає геополітичний розклад. Це якщо так, от, знаєте, поверхнево і дуже по-простому пояснити. Тому що, про що я, що я маю на увазі? Якщо ви згадаєте попередні війни, які розв'язувала Російська Федерація на території пострадянського простору, А як працювала західна дипломатія? Методом примирення агресора за рахунок жертви, за рахунок її інтересів. Давайте згадаємо з вами Грузію, Абхазію. Давайте з вами згадаємо, хай це хоч і трактується як внутрішній конфлікт, але злочини, які здійснювала Росія на території Ічкерії. Давайте з вами згадаємо Молдову. Я вже мовчу там про Сирію тощо. І враховуючи в тому, що ми маємо гіркий досвід, який ми отримали ще з дев'яностих років, коли нам під гарантії безпеки, який потім був підписаний в протоколі, який називається Будапештський меморандум, віддали ядерну зброю за гроші тих же самих американців, а знищили свою стратегічну авіацію. Тобто ми маємо вже теж свою історію, і в кінцевому результаті а, ми все рівно а, не стали під тим паркан, під тою парасолькою безпеки, і ми отримали в кінцевому результаті війну, яку веде Російська Федерація. І в даному випадку зрозуміло, що намагання врятувати сьогодні Російську Федерацію, яка виснажується через цю війну, яку вона розв'язала, а, і наш опір, ну, в Вашингтоні немає сьогодні якоїсь чіткої позиції або чіткого, е, чіткого алгоритму, який би дозволив їм би зберегти е, обличчя, е, вирішити заморозити конфлікт та і ще в кінцевому результаті витягнути Російську Федерацію. Щось з цього а, пакету а, ну, відпадає. Так? А давайте ми з вами ще згадаємо попередні а, події, які відбувалися ще і перед широкомасштабною фазою війни, та? А, вихід американців, наприклад, з Афганістану. І коли це все накопичується, то цілком зрозуміло, що здача інтересів України аж так в тупу, в кінцевому результаті так чи інакше вже наглядно порушить поки що ще міф про колективну безпеку і про міжнародне право, але в кінцевому результаті це а, тільки і розширить цю велику ескалацію а, вже на європейському континенті, і так чи інакше а, долання наслідків цієї війни потім буде коштувати дорожче. Тому намагаються знайти формати, знайти формулювання, які би дозволили, ну, грубо кажучи, впихнути те, що не впихається.
Пане Олександре, дозвольте уточнити дуже такий цікавий момент, який я помітив, потребую ваших роз'яснень. А, як я зазначив, Рубіо, пан Рубіо вийшов в інтерв'ю Fox News, наговорив багато меседжів, так? Один з важливих меседжів, який озвучив пан Рубіо, держсекретар США, він зазначив, що е, головні ключі від е, війни, тобто ключі для миру, так, вони у Путіна. І, в принципі, Путін і тільки Путін може визначити, власне, так, щоб ця війна закінчилася, так, поки що він визначає.
Це правда.
Для чого він це каже? Для чого? Я, дивіться, я не сперечаюсь, що це правда. Я хочу вас спитати, для чого він це каже? Він же таким чином, з моєї точки зору, ставить під удар пана Віткоффа, який поїхав до Москви, мовляв, а чого туди їхати? Який сенс, якщо ключі тільки в Путіна і, ну, вмовити його не вийде по факту? Чи я зробив неправильний висновок?
Ну, знаєте, я насправді, чесно кажучи, не дуже вникаю в такі дрібниці, тому що на стратегічні дії це не впливає. Хто кого підставляє, тому що, розумієте, і Віткофф, і Рубіо – це, по великому рахунку, тимчасові посадові особи. Ну, Віткофф так точно, тому що, в принципі, він і є в статусі там радника, ну і те, що він там ще а, зять.
Я от просто подумав, а може це якась певна образа, що Рубіо не взяли з собою в Москву? Бо Рубіо був на присутній переговорах з Україною, але не було на переговорах з Росією його.
А на відміну від Віткоффа, Рубіо чітко а, розуміє причинно-наслідкові зв'язки і абсолютно всю реальність. Тому що, в принципі, в чому він правий? Якщо Путін хоче зупинити війну, і це є меседж, в першу чергу, ну, делікатний для Трампа, йому достатньо оголосити в тому, що він припиняє бойові дії. Те, про що говорить і Дональд Трамп.
Зупини вогонь! Зупини вогонь! Це просто може бути зупинка вогню.
Зупинив все. Все.
Так.
І для цього не потрібно переговорів, делегацій тощо. Натомість Кремль устами і Путіна, і інших посадових осіб чітко артикулюють свою позицію. І в даному випадку я не думаю, що Рубіо, оголошуючи заяви, думає якимсь чином, як дошкулити тому ж самому Віткоффу. Ну, це трошки інший рівень. У Віткоффа свої задачі, і Віткофф дійсно є провідником а, російських інтересів. І це теж треба, відповідно, усвідомити. А звідси все рівно ми
Пане Олександре, у нас ще дві хвилини. Хочу спитати про ще один важливий аспект, який для нас, для всіх українців, для країни в цілому, а, ну, критично важливий. Гарантії безпеки. Рубіо сказав про те, що важливо закінчити цю війну так, щоб Україна процвітала, і якщо ми все зробимо правильно, В В П України буде більше від російського. Це так він сказав, пан Рубіо. От все зробимо правильно. А що це правильно? От з вашої точки зору, у нас півтори хвилини.
запросити Україну в НАТО і зробити все можливе, щоб протягом півтори, е, півтора, півтора року до кінця каденції Україна стала повноцінним членом НАТО. Все.
Всього два пункти. Всього два пункти виходить.
Інших варіантів не існує. Наразі, якщо ми говоримо про гарантії безпеки, тобто Україна має стати повноцінним членом колективної безпеки. Тим паче, що дійсно НАТО сьогодні без України виглядатиме як хрома а, качка. Інших варіантів ну просто не існує. Ми можемо придумувати що-небудь, щось додумувати тощо. Але НАТО і Україна в НАТО – це дійсно те, що має за собою якусь певну основу. І в цілому може продемонструвати не тільки Росії, а й Китаю, в тому, що НАТО потужне, а Україна, в першу чергу, це суб'єктна і, підкреслюю, суверенна держава. Суверенна. Тому що всі мирні переговори крутяться над тому, як відібрати в Україні суверенітет.
Під різними, а, під різними упаковками. А нам зараз потрібно зберегти суверенітет. Збережемо суверенітет, збережемо, значить, незалежність, а відповідно, це наша перспектива не тільки сьогодні, а й на майбутнє покоління.
Пане Олександре, дуже дякую, що ви доєднались до нашого ефіру. Знаєте, в кожному діалозі важливо дійти до якогось висновку. Знаєте, от підриску, так би мовити, підвести. Нам, я вважаю, це вдалося. Дуже дякую, що ви доєднались до нашого ефіру. Нагадаю, що це був Олександр Антонюк, політичний консультант і військовослужбовець Збройних сил України. Дякую вам.